Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора пізно ввечері близько 23:15 росіяни з реактивної системи залпового вогню обстріляли село Липці Харківського району, попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілу села Кучерівка Куп'янського району пошкоджено два будинки, господарчі споруди. Зазнав поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 39 років. Крім того, під ударами окупантів перебували Вовчанськ, Огірцеве та Гатище Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Кислівка Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 31 оперативний виїзд.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О 7:30 ранку рятувальники Куп'янська проводили обстеження території селища Куп'янськ-Вузловий, яке напередодні вночі обстріляла російська артилерія. Перевіркою виявлені пошкодження 4 приватних житлових будинків та 5 торговельних кіосків. На щастя, обійшлось без потерпілих та пожеж. Пожежі, що не пов'язані з військовими діями. Опівночі надійшло повідомлення про загоряння у підвалі житлової п'ятиповерхівки на проспекті Тракторобудівників у Харкові. Там горіли домашні речі та меблі на площі 15 квадратних метрів. Через загрозу від сильного задимлення було прийнято рішення негайно провести евакуацію мешканців всього під'їзду. У супроводі рятувальників на свіже повітря виведено 7 осіб. Під час розвідки у самому підвалі газодимозахисники виявили і врятували 31-річного чоловіка. На місці події працювали 4 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу ДСНС. О 2:30 ночі їм вдалося повністю приборкати пожежу. О 3:30 ранку у місті Харкові сталася ще одна пожежа. Цього разу у квартирі, що на другому поверсі житлової триповерхівки у провулку Забайкальському. Горіли домашні речі та диван на площі 3 квадратних метрів. З охопленою димом квартири вогнеборці врятували 69-річну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом та опіки. Її госпіталізували до лікарні невідкладної швидкої медичної допомоги. Також рятувальники евакуювали з сусідніх квартир двох мешканців. О 5 ранку відбулась ліквідація вогню. Залучалися 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. Причини виникнення обох загорянь з'ясовуються. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за добу наші військові відбили 20 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки на Куп'янському напрямку. Ворог не має просування та зазнає постійних втрат. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі у Кривому Розі Дніпропетровської області знову лунали вибухи. За даними голови ОВА, ворог атакував ракетами та БПЛА. Є руйнування на об'єкті промислової інфраструктури. Минулося без загиблих та постраждалих. Атакували також і Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. На фронті протягом доби відбулось понад сотні бойових зіткнень. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Армія РФ продовжує спроби оточити Авдіївку. Наші війська відбивають спроби наступу. За даними Інституту вивчення війни, українські військові закріплюються у селі Кринки на лівому березі Херсонщини. Німеччина доставила в Україну черговий пакет допомоги. Про це інформує сайт Федерального уряду Німеччини. Новий пакет військової допомоги включає 3 самохідні зенітні установки «Гепард», майже 4 тисячі снарядів калібру 155 мм, мостоукладальний танк, 20 розвідувальних дронів, 20 дронів «Вектор», 3 дрони для охорони кордону. ЄС та США підтвердили готовність розробити план України. Це зафіксовано у рішенні останнього саміту ЄС-США. Відомо, що проєкт стане базисом для відновлення країни в найближчі 4 роки. План також допоможе наблизити вступ до Євросоюзу. США анонсували новий розмір щомісячної допомоги Україні. Відомо, що у наступному фінансовому році розмір щомісячної бюджетної допомоги від Америки знизиться з 1,1 мільярда до 825 мільйонів доларів. Річна допомога становитиме 11,8 мільярда доларів. Про це йдеться у листі, надісланому з Білого дому тимчасовому спікеру Нижньої палати парламенту США Патріку МакГенрі.
Не кожен день тебе привітати та побажати гарного дня і навчання прийде харківський міський голова. Таку можливість мали учні метрошколи, в якій завершилася перша навчальна чверть.
Доброго ранку. Вітаю вас. Як настрій?
Все гарно.
Все гарно. А які оцінки?
Гарні, молодець усі, да?
Всі молодці?
Чудові, молодці в мене діти.
Так?
Так.
Так. Що за ви вивчаєте?
Який у нас зараз урок, діти?
Який урок у вас?
Я
Я досліджую світ.
А,
А тема у нас друзі.
друзі, ух ти, які ви молодці. Ну що, я хочу вас привітати з останнім днем навчання у першої чверті.
Так? Бо ви потім йдете на невеличкі канікули, відпочивати будете. Тому, а потім, звісно, прийдете знову, будете навчатися.
Я не знаю.
Да?
Так, у нас попереду ж осінні канікули. Всі пам'ятають, що ми тепер вже трошки відпочинемо, а потім з новими силами повернемось навчатись.
А хочете відпочивати? Чи вам? <laughs> Ні? Навчатись хочете? А ну-ка підіймайте руки, хто хоче навчатися?
Навчатись хто хоче.
А відпочивати хто?
Аліночка, сідай.
Ну добре, давайте. Добре. Ми підготували вам, ми підготували таке, знаєте, книжки, щоб вам так було відпочивати гарно. Будете читати їх, добре?
Метрошкола – це унікальний проєкт, який було здійснено разом зі всіма харків'янами, наголосив харківський міський голова Ігор Терехов. А починався він з 930 учнів, які прийшли 1 вересня, сіли за парти і почали навчатися. Сьогодні у метрошколі вже 1187 учнів. Це збільшення за місяці навчання на 21%. Якщо на початку проєкту було 60 класів, то зараз їх вже 65.
Коли ми розпочинали цей проект, так батьки приглядались до нього, спілкувалися один з одним, з вчителями, з батьками інших дітей, школярів, які прийшли у метрошколу. І потім для себе певні висновки зробили і віддали дітей у школу. І я вважаю, що це такий перший крок, потім буде другий крок, третій, і кількість учнів буде постійно збільшуватись, і ми повинні бути готовими до цього, і буде збільшуватися не виключно перший, другий, третій, четвертий класи, а й випускні класи, це 9, 10, 11 класи, і це буде збільшення. Ми будемо робити цей проєкт, ми хочемо побудувати декілька класів, бо у нас є така можливість, щоб не заважати пасажиропотоку, і це буде 2-3 класи, бо у нас є певні можливості. Там сьогодні йдуть проєктні роботи з тим, щоб ми розпочали у найближчий час будівельні роботи щодо створення цих класів.
Також Ігор Терехов повідомив, що багато батьків дошкільнят просять його створити щось на кшталт підготовчих курсів, аби соціалізувати дітей перед школою, чи взагалі створити підземні дитячі садочки.
Що стосується дитячих садочків, знаєте, це зовсім інша справа. Хочу сказати, що попит є, і дуже великий попит, і коли у нас будуть канікули, коли у нас буде субота, неділя, то теж ми будемо, знаєте, залучати дітей, бо їх батьки хочуть, щоб тут були здійснені, знаєте, такі певні підготовчі заняття для маленьких харків'ян, які ще не пішли в школу, бо у них вік не дозволяє їм. Тому ми вивчаємо це питання, але зробити стаціонарний дитячий садочок під землею і тим паче у станціях метрополітену недоцільно, бо діти повинні проводити тут весь світовий день. І їм потрібно буде спати, ходити, гуляти. І є певні вимоги, які у метро забезпечити неможливо. Що стосується підземних дитячих садочків, це ми будемо розглядати, бо теж ви повинні розуміти, що одна справа, коли школяри прийшли, навчаються одну зміну, це 3, 4, 5, 6 уроків, так? А інша справа, коли дитину ти приводиш до дитячого садочка у 8 години, а забираєш у 17 годину. Я хочу сказати, що нам потрібно зробити таким чином, щоб ми мали змогу всі, щоб у нас функціонували дитячі садочки на поверхні.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Про дуже серйозні теми у нестандартному форматі. У Харкові стартувала серія івентів «НеЛекції» в рамках всеукраїнської кампанії «Спільно до навчання». Про всі теми, які так чи інакше пов'язані з війною, говорять у доступному для молоді стилі. Локація – безпечний паркінг одного з міських ТЦ.
Ми не називаємо наших дітей дітьми, ми говоримо, що вони молодь. Ну, принаймні, я питаю, як краще до них звертатися, і здебільшого вони кажуть «молодь України». Клас. Друге, важкі теми, типу мінної безпеки, сексуальне насильство, важливість навчання і так далі, ментальне здоров'я. Це теми, які, ну, важко сприйняти дітям, молоді, тому що, ну, ми дорослі не вміємо слідкувати за своїм психологічним станом, що говорити вже про молодь. Тому ми зробили таку інтерактивну форму. Це форма гри, де наші учасники об'єднуються в команди, в них є капітан, в них є пульти, і вони керують подією. Тобто вони обирають, що буде далі. Ми там потанцюємо, пограємо чи далі поговоримо, або які варіанти тут правильні. І вони таким чином вчаться комунікувати, в них є команда, вони соціалізуються.
Їм не вистачає живого спілкування, ми це теж трошки надбираємо. І, ну, я не знаю, ми витримуємо 2-2,5 години отак на ізі, торкаючись таких важливих тем. Ну і бути треба з ними відвертими. Я чесно говорю, що міни створені для того, щоб вбивати. І ні для чого іншого. Так, може ще скалічити, але в нашому випадку, коли це маленька дитина, то вона, скоріш за все, не скалічить, а вб'є. І я їм говорю про це чесно.
Якраз найголовніша тема не лекцій – мінна безпека. Харківські школярі впевнені, те, як варто діяти у випадку виявлення чогось підозрілого, всі повинні знати як свої п'ять пальців.
А якщо я побачу щось підозріле, наприклад, якщо це якісь будуть боєприпаси, я повинна слідкувати за руханкою, яку ми повинні всі знати. По-перше, ми повинні подивитись на цю міну, не чіпати її, відійти від неї та подзвонити по номеру 101 або 112, щоб рятівники розмінували цю міну. Мені здається, що ми про мінні безпеки на даний час повинні знати дуже багато. І кожного дня щось нового ми повинні дізнаватись, бо якщо ми будемо знати щось про мінну безпеку, ми можемо врятувати і своє життя, і життя оточуючих.
А реалії, каже харківська молодь, дуже змінились, адже все-таки доводиться жити і навчатись в умовах прифронтового міста.
Я вважаю, що навчатися потрібно більш всього то мові, наукам точним, які там хімія, фізика, алгебра та геометрія. І обов'язково фізкультура, тому що фізична форма дуже важка та й потрібна для життя.
Такого формату не лекцій організатори протягом 2 днів планують охопити близько 400 школярів та молоді зі всіх 9 районів Харкова.
Поки що подобається, тому що дуже гарний ведучий, дуже, ну, мені подобається як мультики, ну, дуже цікаво.
Очікувала послухати просто лекцію, а тут така цікава задумка, цікавий формат. Нам розказують, що таке депресія, ми дізнаємося, що треба робити в таких ситуаціях, якщо знаємо, коли людина відчуває щось подібне.
Це дуже важливо зараз, тому і ми відкликнулись на прохання провести в нашому місті таких тренінгів. Ми долучили дітей та молодь разом з департаментом освіти, щоб вони пройшли ці курси, тому що це дуже важливо зараз, це і мінна безпека, дуже важливо це навчання во время бойових дій. Тому сьогодні ці знання, і я думаю, їм в житті знадобляться. І дуже хороша подача лекцій, дуже інтересно, тому дуже много інформації, я думаю, вони приймуть до себе.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Харківські комунальні служби продовжують активно працювати в різних районах Харкова. Так, аби підготувати зливову каналізацію до осінніх дощів, бригади профільного підприємства прочищають та ремонтують, де необхідно, дощоприймальні колодязі. Так проведено роботи на перехресті вулиць Георгія Тарасенка та Молочної. Замінено елементи та приведено до ладу всю систему. Після цього цементують та закривають ділянку, аби машини безперешкодно могли пересуватись. Працюють так, аби не обмежувати рух транспорту. Деякі мережі зливової каналізації промивають. Так, далі по вулиці виконано роботи на вже іншій ділянці зливостоку. Спеціальною машиною повністю прочищають систему, аби у разі дощів вона могла відводити зайву воду з проїжджої частини. Працюють і у віддалених частинах Харкова. Так відремонтовано зливостоки і по проспекту Тракторобудівників. Тут роботи масштабніші, повністю замінюють зливостік для відведення води та упорядковують ділянку навколо нього. Слідкують і за чистотою міста. Так регулярно проводяться роботи на схилах водойм та у скверах. Скошують траву по вулиці Метробудівників, у Манжосовому яру, а також прибирають сміття та опале листя. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.